Медична сестра – перша людина, з якою зустрічається пацієнт, коли потрапляє до будь-якої медичної установи. І якщо лікар призначає лікування, то медсестра повинна виконувати вказівки та приписи. Крім того, медичні сестри за час лікування стають часто головними помічниками і розрадниками хворих. На святкуванні з нагоди Міжнародного дня медичної сестри була відсутня заступник міського голови Віталіна Радецька, однак привітала медсестер інший заступник Галина Романко.
Ваше добре слово, ваші добрі руки, ваші ніжні очі дозволяють і рятують те, що називається найдорожче, що не купиш за гроші. Я від імені міського голови Ігоря Насалика, який глибоко шанує кожного, кожного калушанина, кожного краянина, передаю найщиріші вітання, добра, здоров'я, сімейної злагоди у ваших родинах, гармонії в душі. І нехай Божа ласка завжди буде з вами.
Доєдналася до теплих побажань та розповіла історію становлення професії медсестри головна медсестра Калуської центральної районної лікарні Регіна Демус.
дванадцятого травня тисяча вісімсот двадцятого року в родині багатої флоренційської, багатій флоренційській родині народилася маленька дівчинка, яка отримала відмінні знання, яка володіла чотирма іноземними мовами і яку готували зовсім до іншого життя в цій аристократичній родині. Народилася Флоренс Найтінгейл. Ця жінка ніколи не була заміжня, ніколи не мала дітей. Вона своє життя, дев'яносто років свого життя, присвятила тільки служінню людям. Це перша жінка в світі, яка започаткувала школу сестринства. Це жінка, яка в роки Кримської війни з сорока дев'яти відсотків до двох відсотків зменшила смертність солдат, які були поранені, тільки завдячуючи своєю працею, своїми знаннями, які вона надавала тим дівчаткам, тим медичним сестричкам, які навчалися в її учбовому закладі.
Сучасна медсестра має показувати приклад чистоти, порядку, милосердя, вихованості, а також швидкості освоєння сучасної медичної апаратури, якої у медичних установах Калущини працює щоразу більше. Калуські медсестри виконують свої обов'язки на відмінно. Тож, на думку головного лікаря Калуської центральної районної лікарні Івана Красійчука, увесь молодший і середній медичний персонал уже пройшов іспит на придатність і довів – випадкових людей у професії медсестри не існує.
Сьогодні ваш день, і ми всі сьогодні прийшли вас привітати, заодно і подякувати за цю е, самовіддану роботу, яку ви робите кожен день. Ви знаєте, життя показує, що випадкових людей серед вас немає, тому що цю роботу в таких умовах, в яких ви працюєте, можуть робити дуже милосердні люди, ті люди, для яких білий халат є дійсно символом чистоти і самовідданості. Можливо, не завжди ми цінимо, не завжди ми, держава оцінює достатньо вашу роботу, тому що, але будемо надіятися, що все робиться щось для того, і будемо створювати для вас і кращі умови праці, і, звичайно, подяка і від держави, і від місцевих органів влади вас не омине.
Відтак до професійного свята медсестри отримали чимало нагород. Грамоти від Головного управління охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації з рук його начальника Миколи Олінійчука отримали семеро медичних сестер установ міста і району. За розпорядженням міського голови грамоти і срібні значки за вагомий особистий внесок у розвиток медичної галузі отримали двадцять медичних сестер, а десять районних медиків отримали грамоти від Калуської районної ради та райдержадміністрації з рук голови районної ради Василя Дзунзи. До привітань також долучилися заступник головного лікаря Калуської центральної районної лікарні Наталія Кінаш, представники об'єднаного профкому працівників медичних установ Калущини Наталія Харченко та Богдан Токарчук, голова районної організації Товариства Червоного Хреста Зінаїда Хемич та діти медсестер, які організували для присутніх справжнє мистецьке свято.